Мене звати Валентина, я з міста Києва, мені сорок чотири роки. Я просто живу тут зовсім-зовсім рядишком. Це по-перше, а по-друге, ще коли була передача «Я соромлюсь свого тіла», завжди показували цю клініку. І тому я сюди приходжу на консультацію, коли мені потрібно до якогось вузького спеціаліста. Як і кожна жінка, я вирішила пройти ка те мамографію, тому що раз на рік вже потрібно це дійсно робити. У мене відбулися певні зміни в організмі, я звернулася до лікаря, який мені порадив це зробити. І я сюди прийшла, зробила ка те, мені дали рекомендації, і я вирішила в подальшому проконсультуватися у лікаря-мамолога. Консультація та УЗІ. Перший раз я сюди прийшла приблизно в шістнадцятому році на консультацію до гінеколога. Мене зустріли приємно, записали там на відповідний час. На відповідний час я прийшла, мене прийняли, провели консультацію, зробили УЗІ, надали рекомендації. Не було ніяких таких ексцесів, щоб, скажімо, я була чимось незадоволена. Відповідно, назначили певне лікування. В кожній консультації є певні страхи почути щось негаразд. Ой, коли ти консультуєшся з лікарем і він тебе заспокоює, то це дійсно говорить, що там не таке страшне, як ти собі малюєш це в голові. Тому він провів консультацію, зробив УЗІ, все гарненько розказав, розписав, скажімо так, мене обрадував. Я дуже задоволена, я заспокоїлася. Мені дуже приємно. Як є в тій поговорці, як ви лодку назовете, так вона і попливе. Да? Можливо, ми кожний громадянин, кожний пацієнт навіть вибираємо назву клініки, куди б ми хотіли піти, і відповідно, як вона називається. Да? Мені імпонує добрий прогноз, чесно кажучи. Мені імпонує те, що він ще знаходиться дуже близько біля мого помешкання. Завжди, коли телефонувала, відповідали привітливо, зустрічали привітливо. У мене дуже добрі впечатлення про клініку. Я, ну, не з радістю, звичайно, сюди приходжу, але виходжу із задоволенням поки що, слава Богу. До лікаря варто йти.
Не відкладати це на завтра, а приймати рішення і йти вже сьогодні, навіть вже вчора. Тому що чим швидше, якщо є проблема у людини, і це лікар підтвердить, то і лікування буде простішим, і життя людини буде набагато простішим. Тому до лікаря потрібно йти вже зараз, не відкладати це на завтра. Це саме головне. Що мені подобається в клініці, це те, що коли ти приходиш отримувати консультацію, да, і тобі про, лікар говорить про те, що потрібно пройти там додаткове УЗІ чи е, зробити додатковий аналіз у разі якихось обстежень, то не потрібно чекати завтра. Є все на місці, апарати УЗІ, лабораторія, де можна здати ті ж самі аналізи і отримати їх уже завтра чи навіть сьогодні вечором на свій телефон, Viber чи іншу якусь там соціальну сеть, яку, яку ви маєте. Оце, мабуть, саме головне, тому що людина чекає цього аналізу, підтвердження або не підтвердження того діагнозу, який мається. Це, мабуть, для людини саме є важким чекати, просто чекати.